На цьому невеликому приватному підприємстві ми неочікувано дізнались, що традиції колись уславленого, а нині вже не існуючого сумського фарфорового заводу не втрачені. На заводі виготовляють різні види напівфарфорової продукції. В модельному цеху працівники заливають формовочну суміш. Залити, сформувати, виріб застигає, а далі ретельна обробка. Всі поверхні мають бути ідеально рівні.
Наші працівники виробляють форми, форми і моделі. В залежності від того, як буде виконана форма, залежить якість продукції.
Робота на фарфоровому виробництві переважно ручна і копітка, але в цьому невеликому колективі кожен цінує не тільки саму можливість мати роботу і зарплату, важливий ще й творчий нюанс.
Работу свою люблю, с глиной восемнадцать лет. Когда ты идешь на любимую работу, это уже хорошо, это залог хорошего настроения. У нас прекрасный коллектив, мы любим друг друга, м, друг за друга стеной.
Зараз я модельщик.
А були ким?
А по совместительству і технолог, ну, із сімдесят п'ятого года я на фарфоровому робив. Зараз мене просто визвали як спеціаліста обучати нове. У нас були е, раніше тут хлопці молоді, модельщики. Хто на війну пішов, хто куди. А це вже я обучаю молоде поповнення.
Колектив підприємства мав чимало планів на розширення виробництва, але завадила російська агресія. На початку березня вибухова хвиля від ближнього авіаудару спричинила на заводі багато руйнувань.
п'ятого березня був авіаудар на наше підприємство. Значить, були значні руйнування, постраждали і дах, повністю впала стеля, були тріщини по всім стінам, значить, були руйнування і вікон, і дверей. Ну, в общем-то, значно. Ми, коли ми пригласили експертну групу, вони, значить, нам склали технічний план і кошторисну документацію на відновлення підприємства. І ця сума склала один мільйон двадцять дві тисячі.
Державна програма відшкодування збитків, завданих виробництву війною, працює лише для підприємств за визначеним реєстром видів економічної діяльності. Але своєчасною і суттєвою підтримкою для цього підприємства стала участь в обласній програмі фінансової підтримки мікро і малого бізнесу. Кошти одразу спрямували на відновлення даху і на сьогодні майже повернули всі гроші, сплативши податки.
Обладміністрація, значить, виділила два транші по п'ятдесят тисяч перший раз і п'ятдесят тисяч другий раз. Ми наростили підприємство в порівнянні з довоєнним періодом даже, мабуть, відсотків на сімдесят, от, даже, може, трішки більше. І зараз у нас є ще потенціал для нашого розвитку.
Завдяки відновленню зруйнованого сьогодні у невеликому колективі створюють нові робочі місця. З ентузіазмом працюють над виконанням замовлень.
дев'ятнадцять чоловік – це основний склад, і тринадцять чоловік по цивільно-трудовому договору працюють. Ну і ще, і ще є потенціал для создання додаткових робочих місць.
В Сумській обласній військовій адміністрації розповідають, відразу після деокупації Сумщини почали надходити численні звернення від підприємців з проханням допомогти з відновленням зруйнованого від бойових дій. Тож знайшли вихід, розробивши цільову програму фінансової підтримки малого бізнесу прикордонних територій.
Відразу виділено п'ять мільйонів гривень на підтримку мікро і малого бізнесу. Ми заклали в програму такі параметри, що ми підтримуємо той бізнес, який зазнав прямих пошкоджень саме нерухомого майна. Ми компенсуємо до п'ятдесяти відсотків цих пошкоджень, але не більше ста тисяч гривень на один об'єкт.
Програма користується попитом серед підприємців, тому її фінансування збільшили до семи мільйонів гривень.
Ми не знаємо в інших деокупованих областях аналогів. І що важливо, що ця програма не була нам там спущена з центрального, з центрального рівня. Ми, ми самі вірили, що в цей інструмент фінансовий, його реалізували.
Програма діє до тридцятого листопада. За консультаціями можна звернутися до Фонду підтримки підприємництва або в Департамент економіки обласної державної адміністрації. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини С Т С.